Про цей мітинг. Зурабе, чи чуєш ти нас?
Так, Настю, вітаю, ти чудово виглядаєш. І чую вас хорошо, і бачу теж. Так, мітинг цей був, відбувся.
Дякую.
Час від часу там люди стікалися, потім розходилися. Вони були спершу під пам'ятником, під монументом Леніну, потім вони перейшли до ОДА. Загалом, я б сказав, так, ну, якщо оцінювати, до 5, може, тисяч. Були там і невідомі з, окей, скажімо так, туристи. Це була невеличка кількість. Вони були облаштовані в бронежилети, в такі щитки захисні, і вони придивлялися так, ну, на ОДА, чи можна ризикнути, чи штурмувати, чи ні.
Угу.
Ну і вирішили, що ні. Очевидно, що ні. Міліції було теж дуже багато. Вони стояли кордоном, подвійним, потрійним, там у дворі ще було дуже багато міліції. Ну, але там нічого не сталося. Вони наприкінці мітингу вони навіть посунулися ближче до ОДА, але так і не пішли. Вимоги були теж, що і вчора. Багато було камер з російських каналів. Потім, після мітингу, декілька сотень, може бути, з них пішли вниз до горисполкому, а поза площею, позаду, стався інцидент такий не дуже хороший. Там сталася стрілянина.
Угу.
Хто, в кого і за що, трудно сказати, але подейкують, що це був нібито правий сектор, і він нібито стріляв в лівий сектор. Машина, в якої все це сталося, да.
Угу. Зурабе.
Да.
Зурабе, ще таке запитаю, а взагалі харківська влада, ну я не знаю, як зараз, наприклад, Геннадій Кернес, це людина, яка дуже часто змінює свої політичні вподобання, зараз він на якій стороні? Зокрема, ти писав недавно в себе в Фейсбуці, що Кернес і Добкін знали про те, що Росія збирається ввести війська в Крим, знали тоді, коли, власне, і повернулися з Москви. Це було на другий день після цього сепаратистського референдуму, перепрошую, з'їзду в Харкові.
Так, да, це були просто мої догадки. Вони, ну, я не можу їх ані спростувати, ані та підтвердити нічим, просто так думаю. А тепер Добкін не дуже часто з'являється на публіку і щось каже, а Кернес так, він з'являється і на екранах, і сам на мітингах буває, і він постійно каже: ніякої агресії, ніякого федералізму, це не моє діло, це справа державна, і вирішують то все в Києві, а ми тут займаємося виключно, ну там, не знаю, ну, речі водою і всім таким. І він настойчиво кожен день каже: ніякої... Харків – це Україна. Харків – це Україна. От так він повторює.
Тобто він так не дуже якби активно, не так, як Сергій Тарута, який там ходить і говорить, ми проти федералізації, ми проти приєднання, і там закликає інших, і говорить з якимось людьми з боку релігії, там, наприклад, з єпископом Іларіоном Української православної церкви Московського патріархату, але він також говорить, що Кернес, я маю на увазі, що ми з Україною, тобто ми проти федералізації, але дуже так м'яко, так?
Абсолютно вірно. Тепер він грає роль таку хозяйственник. Хозяйственник і, ну, я не знаю, це гірше це чи ліпше, але він постійно, постійно каже, що моя справа – це, ну, там, зробити в місті, щоб все було в порядку. Але ніякої політики він більш не хоче. А Добкін поки що, ну, не такий активний, бо не стартувала президентська кампанія.
А ще скажи, а що ти думаєш про Михайла Добкіна? Він повернувся в Харків, в нього забрали паспорт. Я так розумію, йому ще досі його не повернули, так? І він, ну, перебуває під ну, він, звичайно, там не затриманий, але перебуває під слідством, можна так сказати. Тобто,
Ні, я б так не сказав, Настю. Він, по-перше, він отримав паспорт. Сьогодні він поїхав туди і просто отримав його до себе.
отримав.
І, ну, він почувається спокійно, він просто готується до кампанії, і це і все. Я б не сказав, що він там втікає від чогось. Ні, він тут і працює.
А яка взагалі мета його перебування тут, в Україні? Тобто він же ж не був в Харкові, тепер він повернувся, як ти думаєш, для чого? Він оголосив, ну, тобто сказав, що буде йти в президенти України, але, ну, зараз я просто не бачу сенсу, щоб йому повертатися. Чи він також буде, можливо, грати роль оцього от, ну, такого сепаратиста так званого, так, буде організовувати ці мітинги, чи ні? Чи ти не бачиш цього?
Ти знаєш, Настю, якщо так поміркувати, я не думаю, що він буде федералізувати країну навіть, не кажучи вже про сепаратизм. Він, ну я так думаю ще раз, він намагається створити якусь партію, так я гадаю. І ця партія може бути, просто по догадкам, може бути як, наприклад, партія «Свобода», але з іншого боку.
Угу.
Бо електорат партії регіонів залишився, і він, ну, не підхоплюється, він просто перетикає до Порошенка або до кого іншого. Єдиним кандидатом йому, ну, навряд чи вдасться стати, це буде, ну, скоріш за все, це буде Тігіпко. А він, якщо зможе, зробить іншу партію. І я гадаю, що це його мета не президентські перегони.
Тобто, да, він може прийняти участь, але його мета наприкінці це парламент. І він хоче провести туди, ну, доволі велику таку, ну, впливову групу. Може, ну, 30-50 чоловік, якось так.
Угу. І останнє питання Зураба щодо Харкова. Взагалі, а як ти бачиш, реальною є ситуація така, що там будуть ну, якби реальними ці речі щодо федералізації або взагалі оцього референдуму, який сьогодні закликали кілька тисяч до якого сьогодні закликали кілька тисяч людей? Чи це, в принципі, вже закінчена історія, тобто помітингували собі якась частина людей і все, але от теперішня влада призначена, теперішній губернатор і Кернес не допустять цього. І міліція так само, якби ми бачимо, діє на стороні все-таки української влади, я маю на увазі влади з Києва.
Так, це так, але вони ж промовляються, і на сьогодні на мітингу теж було промовлено, що 16 марта, ну, ще раз буде такий об'явлений референдум, так, народне віче, воно це кажуть, народне віче, і вони там, ну, нібито референдум проведуть. А потім на 30-те вони сказали, що будуть переобирати владу місцеву, губернатора і мера. Так вони сказали. Чи це буде просто таким, ну, несерйозним чимось, залежить вже від того, що станеться в Криму того ж 16-го. Ну, зрозуміло, що і Харків, і Донецьк, і Луганськ, і, ну, дуже залежать від того, що зробить Росія. І як тут повернуться всі там, ну, не знаю, що далі буде, не знаю. Я гадаю, що і місцева влада теж поки що не може точно сказати і точно розрахувати.
Добре.
Тут в Харкові так, місцева влада і мер, і губернатор, вони, ну, утримають якось. Бо вони, ну, я точно знаю, що вони спілкуються по, ну, якщо касається, ну, цих мітингів, коли це стається, то вони спілкуються і координують дії. Але після 16-го сложно, не можу сказати.
Дякую. Це був Зураб Аласанія, редактор медіа.